В Євангелії згадується про декілька Марій. Марія Магдалина – це одна із тих Марій, які служили Господу нашому Ісусу Христу. Служили по-різному, своїм майном, бо Христос, живучи на землі, не мав не тільки ніякого багатства, а не мав навіть де голови прихилити. І тому знаходились люди, які служили Господу Ісусу Христу своїм майном. Однією із цих була і Марія Магдалина. Чому вона називається Магдалиною? Тому що вона походить із галилейського міста Магдала на берегу Генісаретського чи Тиверіадського озера. І від назви міста вона і отримала назву Магдалина. І ще відомо, що ця Марія мала сім бісів, тобто була біснуватою. У багатьох виникає питання, чому Бог допустив, щоб Марія мала навіть не одного біса, а сім бісів. Чому? Тому ж, що Господь допустив і благочестивого і праведного Іова сатані спокушать його, так само, як допустив народитись сліпому. І коли юдеї запитали Ісуса Христа, хто згрішив, чи цей сліпий, чи батьки його, що він народився сліпим? Господь сказав, ні батьки не згрішили, і тим більше він не згрішив, а народився сліпим для того, щоб показати славу Божу.
І показав Господь славу чи ні? Показав. Бо одним словом сліпонародженому повернув зір. Так само і Марія Магдалина мала сім бісів, але не тому, що вона заслужила цього, а для того, щоб показати славу Божу на Марії Магдалині. А славу Господь показав в тому, що вигнав цих сім бісів. І тому Марія Магдалина із вдячності до Господа Ісуса Христа за, її, за визволення її від бісів вірно служила Господу Ісусу Христу. Не так, як ті десять прокажених, з яких, яких Господь зцілив, а тільки один повернувся для того, щоб подякувати Господу. Марія Магдалина не була такою невдячною. Вона, визволившись із, від цих бісів, ревно служила Господу Ісусу Христу. Вона любила Його, любила духовною любов'ю, не плотською, як пишуть деякі теперішні борзописці. Вона любила Господа Ісуса Христа духовною любов'ю, святою любов'ю, такою любов'ю, до якої закликає нас Господь Ісус Христос, коли каже: полюби Господа Бога твого всією душею, всією силою твоєю. Отакою любов'ю була сповнена Марія Магдалина. І в чому виявилась сила любові цієї жінки? А в тому, що коли апостоли розбіглись, Тому що боялись юдеїв і залишили Господа Ісуса Христа одного. Божа Матір, Іоанн Богослов, Марія Магдалина і ще деякі жінки не злякались юдеїв, а були з Господом Ісусом Христом на Голгофі під час Його страждань. І тому ніби в нагороду за цю любов Ісус Христос першим явився Марії Магдалині. Пам'ятаєте із Євангелія, коли жони мироносиці після суботи вирішили помазати мертве тіло Господа Ісуса Христа. Вони ранком після суботи прийшли до гробу. Але що серед них була першою Марія Магдалина. Чого вони прийшли? Побачить воскреслого Господа? Ні. Вони не вірили в це, а прийшли тільки помазати його мертве тіло. Але помазати з любов'ю до свого вчителя, до свого Господа. І замість мертвого Марія Магдалина побачила воскреслого Господа Ісуса Христа. Але, як ви знаєте з Євангелія, спочатку не впізнала Його і думала, що це садівник. І тому запитала: якщо ти взяв його, то скажи, де ти поклав його, і я його візьму. А Господь сказав їй: Марія. І через це слово Марія Магдалина пізнала свого вчителя і Господа Ісуса Христа. І вона першою сповістила згідно свідчення Євангелія апостолів про Воскресіння Ісуса Христа.
Але апостоли не повірили їй. І тому, як ви знаєте, Петро і Іоанн побігли до гроба подивитися, але побачили тільки пустий гріб, а самого не бачили. І Марія Магдалина була однією із тих, хто проповідували в Єрусалимі Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І тому вона і називається рівноапостольною, тому що проповідувала Воскресіння Господа Ісуса Христа, проповідувала Євангеліє на рівні з апостолами, тому і рівноапостольна. Нам небагато відомо про подальше життя Святої Марії Магдалини, але відомо іще із передання, що вона подарувала римському імператору Августу Тіверію яйце червоного кольору на знак Воскресіння Господа Ісуса Христа. І з того часу від Марії Магдалини церква в пасхальні дні закликає віруючих дарувати один одному крашенки, пасхальні яйця. Родоначальницею цього звичаю є Марія Магдалина. Марія Магдалина потім із Риму повернулася в Єфес і служила ще Божій Матері. І скінчалась вона мирно, тобто не постраждала, як постраждали апостоли. Але церква шанує, і мощі її були перенесені в Рим, а потім в Константинополь, і зараз, де вони знаходяться, ми точно не знаємо. Але церква Шанує святу рівноапостольну Марію Магдалину, шанує її за її любов до Господа Ісуса Христа. І вона своєю любов'ю показує, як треба любити Господа. Отак, як любила вона. Отак треба всім нам любити Бога. А для того, щоб любити так Бога, треба спочатку полюбити ближнього. Бо, як каже апостол, якщо ви не любите того, кого бачите, то як ви можете любити того, кого не бачите, тобто Бога? Якщо ви не любите своїх батьків, то як ви можете полюбити ближніх, коли батька і матір не любите? Якщо ви не любите свою батьківщину і не захищаєте її, то як ви можете любити другі народи? Не можете любити. Чому не можете? А тому що у вас нема в серці любові. А, а любов народжується в сім'ї. Якщо дитина бачить, як батьки люблять один одного, як вони люблять своїх дітей, то ця любов переходить і до дітей. А якщо в дітях буде любов, то вони будуть добрими і християнами добрими, і добрими громадянами, і наслідують Царство Небесне із-за цієї любові. Бо любов має такі якості. Вона проганяє страх. Страх проганяє любов. І ви, дорогі браття і сестри, бачили на своєму досвіді, як любов перемагає страх. На Майдані бачили, як люди помирали Чому помирали? А тому що страх перемогли, страх смерті перемогли. Чому зараз в Донбасі воїни помирають, отримують рани, вилікуються і знову йдуть захищати свою землю? Чому? А тому що вони подолали страх. А подолали страх тільки тому, що мають любов до своєї землі, до свого народу, до своєї сім'ї, до своїх батьків, до своїх друзів і ближніх. Таким чином ми досягаємо Царства Небесного. І Марія Магдалина дає нам приклад, як треба любити і ближніх, і як треба любити Господа нашого Ісуса Христа. Тому помолимось ми сьогодні, щоб Марія Магдалина ублагала Господа, якого вона любила, щоб і ми також любили і Господа нашого Ісуса Христа, і свій народ, і свою сім'ю, і, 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 і наших ближніх. І нехай Господь по молитвам Марії Магдалини укріпить нас віру і любов і дарує нам життя вічне у майбутньому.